Мої вітання землякам. Доброго ранку всім, хто заходить. Доброго ранку. Я знову тут. Я тут. Як там пісня співається. Що ви попросиналися? Як вам спалося? Розповідайте. Пишіть. Як ніч пройшла.
Відпочивайте. Доброго дня з України. Доброго дня теж з України. Ми також звідсіля. Чекаємо, поки закипить вода на пельмені. Треба поскладати мазаєчку трішки це время, а потім їдемо на рибалку. А що, яка рибалка? Ще треба мотиля намити. Вітаю, вітаю. Вітаю, вітаю, то піддон від МТЗ чи ні? Чи ні? Ні. <laughs> Вам все нема покою з тим піддоном. <laughs> Доброго дня, доброго всім дня. Чи можна підписатися на ваш канал? Звісно, можна. Обов'язково. Як ваше ім'я? Тут пишуть, Тая моє ім'я. О, крутяк, де ловити іще клює. Іще клює. Та хто я зна. Сьогодні поїдемо. Подивимося, клюватиме чи ні. Давайте дружити, давайте. Hello, hello. Богдан, привіт. Здоров'я, всім привіт, всім доброго ранку. Он пишуть, мангал це СМД. Так, я правильно там прочитала. Ну і рожа. Ой, не спорю. Мазайка то релакс, да. То релакс, да. Ви звідки? З Полтавщини.
Навіщо я таке з'їла? А ви нічого не їсте? Сидите на дієтах? Я поставив лайк і підписався. Дякую. Привіт, дівчинка, красавиця. Доброго ранку, Україна. А, Україночка, так, Україночка. Ти супер красуня, дай модера. У мене вже є модер. Мабуть, повітрям харчуються, то вірно. Їм як не собак, так котів поїла, все, що бачать, те й пишуть. Ну, такі є люди. Я розумію, може, то і жарт, і шутка, як вам понятніше. Ну, воно іноді і буває лишнє, ці шутки. Як кажуть, із-за таких шуток бувають в зубах проміжутки, чи як там. Так, привіт, привіт. Ой, теж люблю такі картини викладати. Господарство тримаєш? <clears throat> Поїла. <laughs> Ні, не тримаю, дуже маленьке. Буде ось по весні, треба закуповувати, звісно.
Так, мабуть, пора вже виходити, бо позаходили вже ці, що невозможно сидіти тут. Нехороші люди. Та й дітей тут чересчур багато, походу. Доброго ранку, донат вчора ввечері прийшов. Звісно, прийшов. Дякую. Це після ефіру, звичайно. Велике дякую. А то ні, коротше, прийшлося гадати, ні ответів, ні привітів. Не розумієш, хто що до чого. Привіт з Крима. Богдан на ефір. Я сьогодні зайшов вперше. Заходьте і надалі. Нічого, все буде нормально. Здравствуйте, не уходьте, мне очень приятно вас слушать и смотреть. Привіт, привіт. Як часто робиш ефіри? Не часто, бо мені тут тяжко спілкуватися. Багато неадекватів. А вони мене виносять з ладу, коротше. Хто ви за освітою? Швея. За професією, а за освітою.
Я також маю YouTube канал. А що ви там знімаєте? Надо підписатися навзаєм. Гарного проводження дня, до побачення. І вам також. Токар, сварщик, плиточник. Ну ладно, я буду завершувати, <clears throat> бо в мене вже закипала вода на пельмені. Треба йти варити. Всім вдалого тихого дня. До зустрічі.